Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами швидким і простим рецептом, як зберегти помідори чері на зиму. Такі помідори стануть чудовим доповненням до салатів, випічки, яєшні, піци, бутербродів або навіть як самостійна закуска. Цей спосіб не лише зручний, а й надзвичайно смачний. Сподіваюсь, що цей рецепт стане вашим улюбленим. Консервуватиму я чорні томати, сорт чорна перлина. Жовті та червоні, можливо, навіть краще будуть виглядати в цій страві, але в мене в цьому році дуже багато саме чорних. Щоб не утворювались ось такі тріщинки, бачите, я помідорчики зриваю разом з хвостиком з куща і вже хвостики потім прибираю вдома. Одразу готую баночки, я їх вимиваю з содою та стерилізую в мікрохвильовці. Кришечки я прокип'ячую. Далі я беру томати і просто насипаю їх у банку. Далі я їх щільно притискаю один до одного, вони можуть порепатися, це нормально. І так як банка в мене з вузьким горлом, я роблю це ложкою. Якщо у вас широким, то можна робити просто руками. Ось так вони виглядають, бачите, потріскалися, в нас не стоїть задача зберегти їх цілими. І коли я вже всі помідори розмістила, я ще раз їх щільненько притискаю та насипаю зверху в кожну баночку по пів чайної ложки солі та по пів чайної ложки сушеного базиліку. Тепер наливаю по дві чайні ложки олії. Якщо у вас є оливкова, то, звичайно, краще використовуйте її. Зверху ще докладаю помідори, головна умова – банки наповнюємо максимально. Далі беру кришечки, кришечки, нагадую, стерилізовані, та щільно закручую банки, повністю, як наче вже ми закатуємо. Ось такі чудові баночки я отримала, ну невже не простий рецепт, далі ще простіше. Далі ми їх будемо стерилізувати. Для цього я каструльку добре застелю рушничком, але так, щоб було з запасом, тому що баночки під водою ми будемо закутувати. Якщо у вашій каструлі, яку ви стерилізуєте, баночки будуть стояти стоячи, то, будь ласка, нехай стоять стоячи. В мене просто вони будуть виглядати. Третя, ось як бачите, не влазить. Тому я її покладу в іншу каструлю. Баночки, дивіться, між собою не повинні дотикатись одна до одної. Розміщую ще одну баночку, теж її закутую та заливаю водою кімнатної температури. Вода повинна повністю покривати наші банки. Тепер ставлю на вогонь, після закипання накриваю кришкою і прокип'ячую сорок хвилин. Сильно кипіти вони не повинні, так як звичайно, коли ми стерилізуємо.
Через сорок хвилин я знімаю кришки, вимикаю вогонь і даю їм повністю остудитись в цій воді. Тепер витягаю, баночки повністю остудились, вода холодна. І дивіться, які вони гарні. Так, звичайно, вони зменшились в об'ємі, так і повинно бути. І рідини, яка утворилась у вас, може бути по-різному. Це залежить від сорту томатів та від їх соковитості. Ось і все, друзі. Помідори чері готові до зберігання. Тепер ви можете насолоджуватись ними всю зиму. Я вас запевняю, що якщо ви довіритесь та зробите на пробу, ви залишитесь дуже задоволені цим рецептом. Нехай ваші страви завжди будуть смачними та вдалими. Смачного, друзі!